Всім привіт! Це нове проходження спустя такий період великий часу. Наконець-то я вернувся на YouTube канал. Звісно, я радий цьому. Я думаю, ви також раді тому, що я вернувся на YouTube. Ну, я чесно кажучи, радий. Сьогодні у нас буде проходження в модові на Німеччину. Нові фокуси додає YouTube, звісно, не любить цю символіку, але ладно. Історичний фокус не ставим. Розпочинаємо. В принципі, нічого міняти не буду, крім того, що я забрав Iron Man і історичний фокус. Так, нові фокуси. Ось, ця гілка фокусів дуже велика. Ну, чесно кажучи, я хотів спочатку піти в Третій Райх, но я передумав. Можна було б і сходити в повернення імперії. Повернення Кайзера, в принципі, можна було б сходити. Ну, я навіть не проти цього, але не знаю. Ну, давайте повернення Кайзера. Я ж знаю, що вам вже надоїло, це постійно ж повсюди в Ютубі тільки про Україну моди, тільки про Україну. Ну, ось я вирішив спробувати пограти покамість за когось іншого. Тому що треба хоча б чуть-чуть відпочивати від одної і тієї ж тематики. Тому буде така ситуація. Також я хотів би запросити у вас невелику допомогу коштами, тому що в мене вмирає Windows. На даний момент я граю з ноутбука по тій причині, що Windows на комп'ютері вмирає. Мені потрібні кошти на те, щоб переустановити Windows. Буду радий, якщо допоможете. Карточка буде в коментарях. Так, ну що ж, продовжуємо. Така була невеличка момент плачевний. Флот зганяємо також весь сюди. Люблю, щоб все вже було організоване. Авіацію я все рівно робити, звісно, не буду, але нічого страшного. Тут також можна, в принципі, якщо ви хочете, я тут візьму, збережусь. Я тут збережусь, і потім ми зможемо, якщо що, піти по вірність Гітлеру. І тут ми можемо зробити європейську інтеграцію. Це ми створимо Євросоюз такий. Ну, на мінімалках. Тут надаються дебафи доволі сильні на людські ресурси. Тобто, ось от надається, держава німецького рейху буде надана така ідея. Немає більше старої Німеччини. І буде зменшуватися там фашизм, додаватися комунізм, демократія, нейтралітет і тому подібне. Тобто в нас прибираються бонуси на ті всі фокуси. Тому я не знаю.
І убираються людські ресурси. Ось тут написано, наприклад, то, що в нас буде на мінус 10% людських ресурсів, і на середніх територіях також буде їх менше, але середніх територій нам додає, ну, насправді багато. Тому я не знаю. Звісно, там такі, ну, неприємні дебафи, тому не знаю, що з цього сказати. Якщо захочете, то пишіть коментарі, я, може, і зроблю проходження, зробивши Євросоюз з Третього рейху. Райха. Правильніше буде державною, но ладно. Так, виставляємо на атаку. Можна було б генералів, звісно, прибрати, все рівно. Після громадянської війни вони приберуться. Так. Відмовитися від Рейнланду. Так, получаємо ще одного советника, так скажем. Військовий штаб поповним ще одною людиною. Пум-пум-пум-пум. Поки йде час, я б хотів би ще вибачитися за те, що я пропав на такий, ну, довгий період часу. Цілих майже 2 тижні пройшло з того часу, як я пропав. У мене на це все були свої причини. Ну, вернутися на YouTube я мав все рівно в будь-якому випадку. Так. Малюємо план атаки і вибираємо генерала, який буде поки возглавляти наш генштаб. Ну, не знаю, в принципі, давайте візьмемо піхотного спорядження. Авіація йде в море. Так, поки місь не беремо, зосередимося, попробуємо розділити, в принципі. Угу. Ну, давайте спробуємо розділити тут територію. Якщо відділити Баварію від основних територій, то... Угу. Ну, скоріш за все, нам це не вдасться, ладно. Давай навіть тоді так. Раз вони не даються по-іншому, то тут пройдемо. Ну, давай же ж. І все, ось ми розділили Німеччину 50 на 50 зробили. Ну, так скажемо.
Угу. Так, цим всім займатися ми все рівно вже не будемо. Так, получаємо зброю, тут ми получимо дивізії. Мод доволі цікаво оновляє Німеччину. Я навіть був би радий, щоб взяли частково цей мод за основу для того, щоб оновити фокуси Німеччині. Ну, тому що вже Німеччині насправді потрібне оновлення фокусів. Так. Таємна допомога в обмін на нафтові. Ну, блін. Ну, давай просто допоможемо. Я просто не пам'ятаю, чи в цьому модові це хоча б якось реалізовано. Так, давайте йдемо в Мюнхен. Угу. Ще раз робимо котел. Котел в котлові робимо, звісно, да. Ну і що, не дасися? Пробитися? Ну, Мюнхен я то розумію, що там не вийде, да. Так, ось нам дивізії надалися. Ідіть сюди. 20 дивізій. Непогана така кількість, знаєте. Так, що у нас тут? Тут бонуси. Угу, ладно, тоді поки місць нам це не потрібно, нам сюди потрібно вийти. Так, давайте пройдемо до порту. Так, що тут? А тут котел вдався, так. Давай ще з цієї сторони. Угу. Не вдалося тобі закотлити. Так. Давай сюди. Угу. Так, потрібно вибрати, кого ми поставимо на момент громадянської війни. Так. Ну, давай тебе. В принципі, я не проти. Так. От і все. Цей фронт мінус. В принципі, ми можемо тут пройти. Ну, я надіюся, що ми тут можемо пройти хоча б якось. Так, розширена промисловість. Давайте вже візьмемо з випередженням часу. І також сюди. Угу.
Ну що? Да, вдалося. Ну ось два котла таких бистрих доволі. Швидких, правильніше було б сказати. Так. Ой, блін. Ну от і все, ось котел. Закриваємо. Треба грати від рук, щоб менше було втрат. Бачите, у нас 15 тисяч, а Третього рейха 150 тисяч. І то це ще котел не закрився. От закрився котел 147 тисяч. Так, давайте. Так, чекайте, тоді припини, йди сюди, а ти сюди. Давай ще розширяємося сюди. Оп. Пробиваємо тебе туди, вибиваємо. Вийдіть сюди. Так. Сюди поки місь виходимо. Угу, відступив, да? Не вдалося котел зробити, ну ладно. Давай Берлін ось тобі. Чому в Берлін не йде? А, тому що я назначив. Так, Гітлера знайшли мертвим, добре. Розділяємо. Ну, тепер запускаємо змійки. Для того, щоб довго це не затримувалося. Так, де ще є території Бреслау, да? Давай. Іди сюди. Дрезден, іди, давай. Так. Ні, ми їх лишаємо. Яка різниця, що чуть-чуть останеться в нас? Ой, фашизму. Нічого страшного в цьому немає. Так. Йдемо в порядок. Також нам потрібно військовий уряд, нам потрібно тако радника би назначити. Так, мінус фашизм, поки мість не потрібно, комунізм, промисловість, ні, поки мість немає. Значить, ми сюди виходимо і тут ми повинні получити мінус фашизм, да? Так, військовий уряд 30%. Це нам всього лиш то потрібно заборонити один раз фашизм. Ой, антифашистського цей зробити, так, і також антикомуністичну. І заборонити комунізм. Все, в нас є 33%, потрібно 30%. Все, ми зараз по-бирому вийдемо в Кайзера.
Так, давайте, да, зробимо. Тут є ще такі всякі бонуси можна пополучати тут. Тимчасові. Но я сюди не лізу. Воно мені не сильно потрібно. Так, Кайзер. Зберігаємося на цьому місці. Якщо ви там захочете ще одне проходження, то тут можна в фашизм вийти і в комунізм або в демократію. Да, тут є комунізм, демократія і ще чуть-чуть ответвлень в демократії і тому подібне. Но зараз ми виходимо іменно... Ой, в Кайзера. Ладно. В принципі, чом би і ні, не вийти в Кайзера. Угу. Так, скоріш за все, у вас в Хойці звуків не було. Ну ладно. Вибачайте тоді. Слухайте тільки мою розмову. Скоріш за все, в Хойці не було звуку. Тому що карта, яка мала захоплювати звук Хойки, чомусь сказала, що це вона робити не буде. Так, звісно, нам краще було фабрики побудувати. І взяти капітана промисловості. Так, виходимо в Кайзера і ставимо фабрики будуватися. Це поки місць у нас більша востребованість цього. Так, виставляємо флот, щоб він потихеньку весь робився. Стандартний. Пум-пум-пум-пум. Максимальна дальність, витрати палива або швидкість, ну також витрати палива. Давайте дальність. Дальність доволі часто грає роль. Резину купляти не будемо. Поки місць не потрібно. Приєднуйтесь до армії. Так, перероблюємо стандартний шаблон. Навіть мінуса не вийшло. Так, стандартний шаблон, потрібно артилерію додати. Так. І розвідку, так. Пум-пум-пум. Угу. Польща з нами пакт про ненапад розірвала. Нічого страшного. Так. Території під гарант. Ну що ж, давай. Закинем запит. Зараз до нас вернеться Кайзер. Навіть якщо відмовиться, навіть буде, ну, краще. Не знаю, навіть краще ж буде, якщо вернеться. Вимагати Мемель, зараз Вільгельм. Вільгельм II повертається в Німеччину. Так.
Так, виробництво поки місць не потрібно, не потрібно. Так, що у нас тут є? Ну, це можемо взяти. В принципі, чом би і ні. Чом би і ні, так. Ну що, буде. Зараз дізнаємося, що Польща погодиться віддати нам території. Так, 10 дивізій і ще 4 туди. Ой. Ну що ж. Давай. Так, прорвати. На прорив получаємо 10%. Так, це нам поки місць не потрібно. Артилерія тут досліджена. Це в нас трохи ліміт перевишає. Ну, тоді давай виробництво палива і тому подібного. Флоту у нас тільки 51 корабель. Так, маловато, звісно. Ну, Польщу з такою-то армією ми зможемо, напевне, прорвати. Ну, ладно. <laughs> Чому вона погодилася, я не знаю. Зараз потребуємо мемель по-бистрому. Військові заводи заполучили, нам треба більше на артилерію. Тому давайте вскинемо з допки на арту. Тому що я ж додав ще одну арту в шаблон. Почав ще й дивізії робити. Так, давай. Опа. Ну, в принципі, поки все розвивається непогано, бистро і чудово. Так. Вимагати мемель. Національний розвиток. Що у нас тут ще є? Відновлення. Сюди йдемо. Значить, мемель нам повернули. Так, ми можемо навіть сюди вийти. Ну, для нас це без проблем. Тут ми можемо претендувати на Священну Римську імперію. Обхід Мажино. А, в обхід півночі. Цікаво, тут зовсім по-іншому. Так. Та блін, ну навіть сюди можна було б вийти, це ж. Хоча ми виходимо в Кайзера, тому. Напевне, в наступний раз. Давайте тоді я тут також збережуся. Перед тим як. Так, давайте торгувати. Перед тим як вийти в. Що це у нас? Воз'єднання центральних держав. Я зберігся там. Тому, якщо захочете, опять же, теж ми зможемо повернутися. Так, да. Ну, обично, майже завжди тут, коли Російською імперією воно йде. Де це? Де це? Тут є фокус, щоб можна було стати після. Ну, ти просиш допомоги в Японії і становишся її маріонеткою. Колись один раз так накосячив, не замітив того, що становишся там маріонеткою, а потім думаю, а чому це я маріонетка і нападати ні на кого не можу. Потім зрозумів. Так.
Так, да, відкликуємо його обратно, нам потрібні генерали будуть. Так, йдемо в відновлення Австро-Угорщини по тій причині, що чим раніше ми це почнемо, розпочнемо цю кампанію по відновленню Австро-Угорщини, тим краще. А чому це воно з нами в альянсі? Навіть не знаю. Так, тільки 4 дивізії повинні піти сюди. Ну, от і все, у нас є дві армії по 24 дивізії. В принципі, непогано. Так, це ми поки закриваємо. Це в нас все рівно зменшується. Так, да. Ні, значить. До речі, Німеччина піде в мене не по канону. Я не буду робити моторизацію. Хоча б якусь. Буде все отак. Вимагати Циндао, так, звісно. Ціндао навіть більш правильніше буде, якщо українською. Так. Дослідження завершилося, да? Давайте сюди вже скоро. <clears throat> 38-й. Угу. Так, витрати пального. Чудово. Виробництво збільшуємо. Угу. Вимога. Так. Підтримка Італії, вбивство Муссоліні, да? Муссоліні десь провоює з Італією. Союз з чим? З Литвою, так? Ми можемо на це погодитися, так? Ну, да, звісно. Вона пішла по обрати демократичного короля. Ну да, та й нейтралітет хоч в них доросте до однакової кількості, але Угорщина пішла зовсім в іншу сторону. Ну, не зовсім. В принципі, в монархію, але чуть-чуть в іншу. Ладно. Так. Королівство Литва, так, непогано. Це ти в нас що? А, ну, все, в принципі. Якщо що, Литва забере Польщу. Звісно, тоді Польщу потрібно вигнати з Альянсу. Тоді в Литви буде повний доступ до того, щоб можна було зробити переворот в Польщі і зробити її своєю маріонеткою. Ензік, да, це якщо ми будемо капітулювати до определеного відсотка, то ми зможемо туди вийти. Я не думаю, що таке хоча б щось станеться. Так, Прибалтику ми також беремо в альянс.
Так, давайте підтримку на що це нейтралітету, да, монархії в такому смислі скажемо. Так. Ладно, давай тоді зменшимо чуть-чуть. Угу. Ну, бачите, у нас. Хоча, якщо Литва виходить же ж королівство, їй же ж там потрібно. Да, вона же ж тут зможе вийти. Навіть на нашій території може претендувати. Збільшення ресурсів. Так, ідемо сюди. І також потрібно десант зробити, дослідити. Так. Підтримка монархістів в Італії. Туреччина стала соціалістичною? Да. До чого йде світ? До чогось страшного. Навіть не знаю. Типа страшно. Да. Так, я так подумав, Хойку, напевне, я ще тихіше зроблю, а то вона, схоже, навіть буде громче мене. Громче моїх розговорів з вами. Так, дружба з Туреччиною. І відродити османські відносини. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. І що там? Ну, блін, ну Литва. Литва чуть-чуть не туди вийшла. Потім же ж Совок може, бляха, в альянс взяти. Вони же ж. Хоча Совка вже скоро, скоріш за все, існувати не буде. Скоріш за все. Так, що доволі цікаво, Австро-Угорщина повернулася так. Тут, що доволі цікаво, те, що коли ми виходимо дати, типа, Турції зробити її Османською імперією знову, вона стає Османською імперією, так, да? І що ще цікаво, то що їй відкриваються фокуси повернення до минулого, а от Австро-Угорщина просто об'єднується і все, їй не додаються ніякі нові фокуси. Все, ось, типа, я можу їй надати національні території і тому подібне. Так, вбивство Муссоліні. Вертаємося до старих друзів. Так, ну, в принципі, в Австро-Угорщини і так вже є якісь претензії, но тут, типа, їх можна ще більше додати. Там повернення прям всіх територій, всі національні території, що колись з нею були, їй повертаються. Так, дружити з Таїландом, тут ми також можемо з Голландією сісти дружити, але, ну, типа, вигоди я сильної тут не бачу, тому що на Голландію потім нападе Японія, якщо з нею там все добре, то нападе Японія.
Це рання війна з Японією, з моїм то флотом, це неможливо. Так, сюди вийдемо тоді. Так. Ну, от і все, монархія знову. А, да? Ну, та і все. Ну, тоді давайте візьмемо фокус ось от, відновити претензії колишньої імперії, імперських земель. Так. Потихеньку наші центральні держави повертаються. Да, повертаються, в принципі. Італія <laughs> до сих пор воює, боже. А, тут не одна Італія тепер воює. <laughs> Італія, бідна, не змогла завоювати. Тут анархісти прийшли до влади. І вони, видно, поцапалися з усіма. Відновити колишній цей союз з Болгарією також можемо взяти. Хоча в Османів вже ж буде претензія, щоб з їх зробити маріонетку, якщо османи взагалі підуть цією частю фокусів, тому що вони тут закінчують щось. А потім можуть вийти сюди, а не піти туди, куди потрібно. Так, що тут у нас? Ну, блін, також не йде в повернення. Ні, в принципі, я можу напасти і повернути території. А я не можу напасти. Напруги ще не вистачає. 1% напруги не вистачає, блін, жалко. Я думаю, ще щось станеться, звісно, ось от ми ж Болгарію в альянс приймемо. Тому хоча б чуть-чуть та й підніметься напряга. В принципі, цей мод розширяє ту Німеччину, яка була колись. Зараз Німеччина, ну, в неї доволі такі погані фокуси. І вона вже потребує оновлення. Тобто Німеччина вже 100% потребує оновлення фокусів. Так, пакт про ненапад з Америкою. Ось такий у нас альянс. Вдалося створити ось такий альянс. Ну, все. Перша серія на проходженні за Німеччину закінчується у нас на цій ноті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.